Radio UA Chicago.
Ну що ж, на годиннику 6 PM, а це означає, що наша традиційна рубрика «Гарячі новини Сполучених Штатів Америки» розпочинається. І у студії працюють Дмитро Галан, Наталія Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. Отож, Наталя, розповідай, про що буде перша новина.
Спочатку ми поговоримо про весілля.
З поганого, такого, з негативного вирішила почати, та з чорного.
Ну, власне, поговоримо про те, скільки коштує організувати і сходити на американське весілля.
Я ж кажу, чорний у нас зараз буде такий.
<laughs> Про фінанси.
Та.
Отож, фахівці підрахували, у скільки обійдеться похід на весілля в США, і з'ясувалося, що в середньому відвідувачі американських урочистостей витрачають 2137 доларів. У цю суму входять вбрання, подарунок, можливий переліт і проживання. За поробочий або дівич вечір подружки нареченої і шафери викладають у середньому 1676 доларів. Тобто туди входять заходи зазвичай, тобто воно входить, якщо це займає, наприклад, декілька днів.
Угу.
Там це може бути в різних штатах відбуватися, відповідно, теж переліт і там, можливо, бронювання. Саме ж весілля обходиться американській парі в середньому 26 тисяч 665 доларів.
О, вау.
Місце проведення зазвичай найдорожча частина витрати, і за оренду беруть приблизно 7 тисяч 347 доларів. Вартість весільного торта зараз становить у середньому 525 доларів, а квітів 2400 доларів.
Значить так, давайте по поличках це все розберемо.
Це не є дорого.
Торти пече Наталіна сестра. Тут безкоштовна реклама. Хто не знав, тепер знаєте. Пишіть Наталію в приват. За це, за приміщення.
Дам контакти.
Ну, слухайте, друзі, можна поставити шалашик колись.
Ну, ні, дивіться, якщо для нас трьох, там хтось в когось з нас буде весілля, тобто, то я думаю, що нам це дешевше обійдеться. Як мінімум можна зекономити на ведучому, можна зекономити трішечки на торті.
Чому?
Трішечки, ключове слово.
Ти диви як.
А хто знає, я ж не знаю, там це ж треба, як ви захочете якийсь триповерховий торт, чотирьохповерховий торт, знаєте, то інакше, то інакше.
То так само буде в середньому 525?
Ось, ну, не знаю, приміщення. Ну, на крайняк можемо в студії Radio UA
Студія Radio UA Chicago.
До наших спонсорів звернемося, я думаю, вони точно якийсь special deal.
Chicago зробити, та. Ні, насправді величезні суми. Зараз і в Україні, в принципі, не дешево зробити весілля, це дуже дорого все обходиться. Ну, а в Америці це тим більше.
Але дивіться, 26 тисяч доларів, це в середньому, тобто є більше, є менше. Чи вартує то того, чи взагалі зараз є сенс робити весілля?
Угу.
Тут можна навіть ось це питання розділити на два напрямки для українців, ну, знаєте, під час війни, святкування, правильно, неправильно, і другий напрямок загалом для американців, теперішній час, чи це варто запрошувати, там дехто, знаєте, полюбляє 200-300 людей в себе на весіллі.
Угу. Угу.
Це ж великі витрати.
Дивися, це вже 200-300, це вже не популярно. Це було, не знаю, 10 років назад популярно, 15, 200-300.
Ну, о, ні-ні-ні, Вадим, дивися, що значить непопулярно? Треба дивитися, яке ти робиш весілля, для кого ти робиш весілля, з якої ти сім'ї. Тобто, якщо, не знаю, там ти, ну, фінансово ти дуже і дуже забезпечений, ти можеш собі це дозволити, це можна, чому це роблять люди.
Давайте так. У мене є відповідь. Якщо у вас фінансово забезпечені родичі, які можуть принести більше, ніж коштує місце, тоді є сенс робити на 200-300. Якщо люди біднесенькі, тоді на 20 чоловік скажете, що не було як, не було куди запросити, просто для сім'ї, мама, тато, брат, сестра і все.
Ти запитував, Дмитро, про сенс взагалі, чи є робити весілля. Знаєте, в багатьох є просто ще, можливо, якась як дитяча мрія, що вони хочуть там весілля, наприклад, якщо це про дівчат, то одягнути весільну сукню, там, зачіску, квіти, все, тобто, щоб воно ніби як в традиціях було весілля, неважливо, там, чи це Україна, чи це Америка. Так само, до речі, хлопці теж вони часто мріють, що вони хочуть весілля, вони хочуть зібратися там, щоб там друзі, родичі прийшли, це якось відзначити. Але для когось дійсно достатньо, не знаю, піти розписатися, там штамп в паспорті, як то кажуть, і все.
Наталю, я бачив статистику. По статистиці більшість людей, які зробили весілля, вони були незадоволені під час весілля. Не пам'ятаю цифри, це приблизно було 60-70%, тобто люди стресували під час самого весілля. З цього можна зробити ще один свій вже висновок, що це більшості своїй є показуха. Тобто для людей показати, а дивіться, як ми можемо, дивіться, як нас по-особливому. А самі наречені від того отримують мало задоволення. В той же час можна зробити весілля максимально економним для батьків, знову ж таки, для найближчої родини.
Для близьких, так.
А на ті кошти, які мали би піти на організацію весілля, поїхати десь, ну, не знаю, на відпочинок у медовий місяць і там вже двох наодинці гарно провести, незабутньо гарно провести час.
Ну, дивіться, це з якою метою робиться весілля, це перше, а друге, наскільки ти забезпечений. Так само можна зробити круте показове весілля і потратити менше коштів, там не дизайнерське плаття, але зробити його пошити класно, круто. Так само ресторан можна оформити самому. Я згадую своє день народження, ви пам'ятаєте, голлівудська вечірка.
І дуже своє весілля.
Ні, голлівудська вечірка. Що? Я покупляв їжу, сам її готував, так само декорації. Ну, мені друзі допомагали, так само я їх робив. Ну, все це можна бюджетно робити. Я вважаю, що ця сума варіюється, наскільки чоловік любить свою жінку. Якщо він її так собі любить, то, в принципі, він її зробить дешевше весілля, а якщо дорожче...
Що ти говориш, Вадим?
Таке вже закидаю. Добре, давайте про гроші. Гроші стали основною проблемою взагалі в організації весілля. Давайте про них поговоримо. Тут ми плавно переходимо до наступної новини. Вона безпосередньо з цим пов'язана, де взяти гроші. Американці люди креативні, вони ліниві і креативні, одне з одним пов'язано. Вони вигадали метод, як знайти гроші на халяву. І тут, власне, це все відбувалося під час перельоту. Був переліт на літаку між двома штатами. Летіли, здається, з Флориди до Коннектикуту, і стався такий інцидент, така міні-аварія. Літак попав в зону турбулентності, і стюардеса наливала чай. Він випадково потрапив на одну з пасажирок і, ну, не знаю, можливо, трішки її попік. А сама пасажирка не розгубилася. Звати цю леді Тах'яна Льюїс. Вона летіла на авіалініями JetBlue, і вона подала позов до суду за те, що от її облили гарячим чаєм, а позов складає 1,5 мільйона доларів. Сама ж авіакомпанія JetBlue коментувати даний позов не стала. Ця справа ще в процесі, незрозуміло, чи вона завершиться, але є шанс, що жіночка отримає 1,5 мільйона доларів просто за те, що на неї випадково пролили гарячий, я сумніваюся, що гарячий, теплий, теплий чай в літаку. Ось так в Америці можна заробити гроші. Не обов'язково ходити на роботу.
Але дивіться, ми тут зараз з такою насмішкою про це говоримо, але по факту, типу, ну, це могла б бути дійсно придумана історія, або, можливо, там жінка перебільшила. Але бувають дійсно випадки, наприклад, там, якщо вірити тому, що пише в новині, наприклад, що вона отримала опіки під час того, як пасажирці та-та-та, напій пролився і залишився опік грудей, ніг та рук. Тобто, можливо, це Ні, я говорю про те, якщо це дійсно справді так було, а не перебільшення, то, ну, це її зовнішній вигляд.
Та де? Ну,
Тобто, знаєш, людині, можливо, важливо, можливо, вона, не знаю, там працює, грубо кажучи, в якійсь сфері, де потрібно там модель, наприклад, та, і це буде впливати на її роботу.
типу, ти брала чай коли-небудь в літаку? Там подають тепленький чай, він ніколи не є супер гарячим. Максимум, що можна отримати, це, не знаю, комфортне, тепле відчуття на своєму тілі. Ну, тобто,
Ну, це я говорю, якщо це не перебільшення, а правда те, що там пише.
Ну, дивіться, у будь-якому разі 1,5 мільйона просто так не дають.
ну так.
Я думаю, це розслідування, так.
Я думаю, що це буде розслідування. Якщо вони, наприклад, візьмуть той чай, який зазвичай дають в літаку, навіть поміряють температуру або зроблять експерименти і перевірять, що, ну, неможливо отримати опіки, то я не думаю, що вона отримає.
Я тепер буду з нетерпінням чекати стюардесу в літаку з гарячим чаєм, що вона підійшла і пригостила когось поряд.
Ідею подав.
Та, ну, насправді, цікавий час живемо, цікаві випадки бувають.
Ну що ж, наступна новина, вона наболівша для всіх вчителів в університетах, у школах. І от, власне, губернатор Вірджинії розпорядився заборонити смартфони у школах. Повідомляє агенція The Hill. Глен Янгкін, губернатор Вірджинії, видав указ, який зобов'язав департамент освіти штату розробити план для шкіл, який дозволить запровадити політику відмови від смартфонів у стінах навчальних закладів. Остаточний план для шкіл з відмови від гаджетів буде опублікований у вересні, а до 1 січня 2025 року школи мають його виконати. Янкін заявив, що цей крок однаково принесе користь як учням, так і педагогам.
Класна ідея, заборона смартфонів в школі.
Мгм.
Не дай Бог, нас би це зробили, <laughs> ми би протестували, але загалом, ну, напевно, в такий час, знову ж таки, живемо, що потрібно дітей обмежувати, тому що вони не мають ніякого ліміту. Батьки як? Якщо дитина нечемна, дають їм телефон, щоб...
Я думаю, тут навіть не справа в тому, скільки часу дитина проводить в телефоні. Якщо це, ну, говорити саме про школу, про підлітків, дуже часто ж буває, не знаю, там вони щось можуть знімати, якісь відео, де там хтось щось випадково зробив, не зробив, заливати це в мережі. І потім діти, які потрапляють на це відео, вони стають тими жертвами, вони стають жертвами булінгу, і, відповідно, від цього вони страждають. Я думаю, що це можна цю новину розглядати як в цьому ключі.
Ну і знову ж таки,
А що робити, коли, наприклад, вчителька нецікаво читає щось там з книжки, ти сидиш, вмираєш зі скуки?
Ні, я говорю про те, це як один із
Вадим, Вадим, Вадим.
Тоді заходиш в телефон і
варіантів.
Можна Вадиму відповім?
щось грає.
Немає поганих вчителів, є погані учні. Навіть від поганого вчителя можна чогось навчитися, як не потрібно робити, як не потрібно викладати або щось подібне. Окей, поговорили ми про актуальні новини США, про гарячі новини, мариновані новини, як ми тільки не називаємо. Зараз йдемо на музичну паузу, після чого по традиції вже буде блок новин за останню добу. Ну, а далі гості. Гості нашої студії – це волонтери, активісти міста Чикаго. Будемо говорити про акції, протести та все, що відбувається на теренах нашого штату. Тому обов'язково дочекайтеся.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Radio UA Chicago.